Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Поранено 25-річного чоловіка під час обстрілу РФ Нікопольщини. Російські війська 7 разів атакували обласний центр, Покровську та Марганецьку громади. Вивозив поранених та потрапив під обстріл. На Дніпропетровщині медики зробили 3 складні операції військовослужбовцю. Тренується 6 разів на тиждень. Криворізький бодібілдер з ДЦП посів перше місце на чемпіонаті України та готується до міжнародних змагань в Португалії.
Поранено 25-річного чоловіка під час обстрілу РФ Нікопольщини 30 листопада. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. 7 разів російські війська атакували Нікополь, Покровську та Марганецьку громади. Пошкоджено 9 приватних будинків та 1 багатоквартирний, 3 господарські споруди, авто, лінії електропередач та газогін. В одній з обласних лікарень Дніпропетровщини медики провели 3 операції військовослужбовцю Олексію. Поранення отримав на Донецькому напрямку. У нього, каже, множинні переломи ноги, осколкові поранення живота. Чоловік був водієм евакуаційного авто. Згадує, у той день разом із побратимами вивозив травмованих військових.
Дело в том, що ну, толком нічого і не помню. Ну, просто картинка пропала, і очнувся я вже тут на хірургічному, ну, столі.
На фронт Олексій пішов на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це не перші травми. Були контузії та осколкові поранення кінцівок. Зараз через множинні переломи ноги кістки доводилося збирати по частинах. Тому операція тривала близько 5 годин, розповідає завідуючий відділенням травматології Валерій.
Ступня роздроблена, її оперували. Потім прооперували гомілку, багатоуламковий чотирьохфрагментарний перелом. І після цього одразу прооперували стегно, трьохфрагментарний перелом. Бігати зможе. Може, не швидко і не сразу, але буде бігати. Буде нормально ходити.
Військовий з Полтавської області. В цивільному житті працював продавцем. Вдома на нього чекає дружина та 5-річний син. Після одужання, каже, хоче побачити сім'ю.
Мирного неба. Та додому до сина. Ну нічого, все воно терпимо. Ми тут ради них. Ми завжди себе почуваємо отлично. У нас відповіді другої немає.
Медики слідкуватимуть за станом військового і за потреби проведуть ще одну операцію на нозі. Через складну травму ступні, розповідає лікар Валерій, чоловік зможе ходити за декілька тижнів. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Поїхали! Плавно робимо, плавно. О!
Бодібілдер з ДЦП готується до міжнародних змагань, які проведуть 9 грудня в Португалії. Іван Федорченко з дитинства полюбляє спорт, а 3 місяці тому почав професійно займатися тренером бодібілдингом. Каже, завдяки цьому розвивається його моторика і чоловік краще себе почуває.
Мне многие люди говорили, что форма хорошая. И я начал задумываться, почему бы не выступить.
У спорті, каже Іван, його підтримує та надихає родина. В залі чоловік займається 6 разів на тиждень, а тренування триває 1,5 години. Тренер Денис Орлецький говорить, поєднуючи вправи з важкої та легкої атлетики, Івану вдалося навчитись напружувати м'язи спини, а це було для нього найважче.
Я не дивлюсь на нього як якусь неповноцінну людину. Я його треную так, як і любого спортсмена, який приходить і хоче виходити на чемпіонати. Але беру в учет те, що він трошечки, ну, може не так чітко виконувати ті чи інші вправи.
За словами тренера, у Івана порушена координація, тому під час виконання вправ доводиться його контролювати та підтримувати. Наприкінці жовтня спортсмен здобув перше місце на чемпіонаті України з бодібілдингу в категорії «Людина з інвалідністю».
Коли люди бачать, вони навіть не розуміють, що Іван – це людина, яка має певні особливості із здоров'ям. Він дуже духовита людина, він виконує все, навіть більш того. Буває таке, я кажу, все, годі, він ні, ще один раз, можна ще один раз. Я говорю, ну давай, ще один раз.
Іван говорить, підготовка до міжнародних змагань триває понад місяць.
Не только себя показать, но моя же мечта выступить, поднять флаг Украины в Португалии.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Топ-100 найпопулярніших пісень в Україні за 2023 рік опублікував один з музичних стрімінгових сервісів. У десятці найчастіше прослуховуваних пісень 8 українські. Водночас до списку увійшли і 17 треків від виконавців з РФ. Ми запитали дніпрян, чи продовжують вони слухати російську музику.
Ніхто не слухає, ні. Всі повністю відмовились від російського контенту. Ну, я ж нормальна притаманна людина. Я розумію, хто в нас країна-агресор і чому це не потрібно робити.
Ну, не сильно, но есть пару, которые оставались. Да я как-то их не перебираю. <laughs> Ну, просто нравится и все.
Просто перестав з початку повномасштабної війни. І все, більше не слухаю. Витратив десь 4 місяці, щоб знайти те, що мені подобається і потрібно. Все, що треба, є. Усі групи. Усі, хто мене оточує, усі слухають українську.
Я не бачу в цьому нічого критичного, в тому, щоб слухати російську музику та переходити саме на той язик. Ну, тобто, якщо в голові і в серці Україна, то на мову це ніяк не впливає.
Це таке собі питання, <laughs> тому що вони, я не знаю. Ми маємо продвигати наш культурний продукт, код.
Ну, більш російське так, вилучив вже з плейлістів і все таке. Здебільшого вже українське, звичайно. Ну, або західне щось таке. Якщо російські треки, то це здебільшого наші виконавці, які колись виконували російською, а потім перейшли на українську.
Ні, ні в якому разі. Я не хочу їх чути ніколи. Зазвичай американську, ну, чи українську. Тому що це наша музика, це наші творці, це наше мистецтво, треба їх підтримувати і слухати.
Вибрали книгу Романа Іваничука «Вогнені стовпи». Вона багато перечитала, дуже важко підібрати для неї, звичайно, літературу.
Співробітниця Перещепинської центральної публічної бібліотеки Лариса Корнієнко робить підбірку книжок для найстаршої читачки. Раз на 2 тижні бібліотекарки привозять їх до 98-річної Зінаїди Колеснікової.
Оце підходить вам така, дивіться.
Да, конечно, конечно.
А ну.
Це мої любимі книжки.
Ось буде така, це трішечки, да, Володимир Лис, бачите?
Володимир Лис.
Жінка читає з 12 років. Каже, навіть попри погіршення зору, намагається щодня опанувати хоча б десяток сторінок.
Я включаю, сідаю от так. От так сідаю, беру книжки і читаю. Лягаю в постіль, там у мене теж є.
Директорка Перещепинської центральної публічної бібліотеки Юлія Селіхова розповідає, заклад існує 110 років, і 75 з них Зінаїда читачка. Раніше жінка приходила обирати твори сама. Та 2 роки тому зламала ногу. Зараз, каже, їй важко ходити. Тож співробітники приносять книжки додому.
Це треба було бачити. Це шляпка, це каблучок, це якась сучасна сукня. І спеціально для книг сумочка. І вона брала 5-6 книг.
Ну, ми ж говоримо, Зіна Степанівна, та ви, може, взяли б дві. Ну, так я за 2 дні прочитаю, а що я потім робитиму? І приходить, от прочитала 5 книг. Вона назве вам головних героїв кожної, розповість, пам'ятає, де вона що прочитала.
У бібліотечному фонді 18 тисяч видань. За приблизними підрахунками, каже директорка бібліотеки Юлія Селіхова, жінка читає 50 книжок на рік.
Вона обирає. Ну, ми вже за ці роки, наскільки знаємо її смаки літературні, буває, вона каже: так, дівчата, мені сьогодні про кохання. Потім вона говорить: так, а ну мені знайдіть про війну. Потім так, я хочу прочитати про Богдана Хмельницького.
Перед початком Другої світової війни вона мала йти у 8 клас. Згадує, мати забрали в Німеччину, а Зінаїду нацистські окупанти відправили будувати дороги в Полтавській області. Та жінка каже, одного дня вдалося втекти.
Питає Власовець, а де це ти йдеш? Іду до тьоті, тьотя в мене в Новомосковці грязне білічко постирає. Ну, гляди, до вечора, щоб була тут. Хорошо. Так я як пішла до вечора, як пішла, то вже десь кілометрів 60 і до сих пор ходю.
Декілька десятків років жінка була в складі геодезичної експедиції, вимірювали земельні ділянки перед будівництвом. Далі працювала в універмазі. Жінка розповідає, кількість прочитаних книг за усе життя навіть не рахувала. Найулюбленіші твори бере в бібліотеці по декілька разів.
Нечуй Левицького в дитинстві читав, тече річка Роставиця. От, багато, воно вже все. Панаса Мирного, хіба ревуть воли, як ясла повні.
Директорка каже, з кожним поповненням книжкового фонду приноситимуть нові твори для Зінаїди.
Кохайтеся, чорні брови, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.